Вітаю всіх на каналі Творимо красу, я Валентина, і сьогодні ми в'яжемо нову серветочку. Схему серветки, точніше, я спочатку побачила цікаве фото серветки, і коли почала роздивлятися схему, то зрозуміла, що ця схема не відповідає фото серветки, яка була біля неї. І зрозуміла, що цю схему просто переробили, так як я трохи раніше робила, да, в серветках, тобто брала звичайну схему і зробила з неї те, що мені хотілося. Але мені в даному випадку дуже сподобалося те, що вийшло саме на фото, да? Тому що сама схема, і потім я вже пізніше знайшла ту серветку, яка в'яжеться за схемою, от вона навіть виглядає якоюсь незавершеною. Та ж серветка, яка була на фото, ну, мені сподобалася. Схеми тієї серветки готової, да, яка була на фото, я не знайшла. Ну, мабуть, хтось такий, як я, в'язав, да, який схем не вміє малювати. Тому я вирішила зробити це сама, тобто спробую за фото зробити те, що мені хочеться. Тобто в даному випадку навіть не просіть у мене схему цієї серветки, бо її не існує. <laughs> Початок, я так розумію, приблизно такий, як треба. Хоча, порахувавши ряди серветки, да, і того, що є в схемі, вони також мають розбіжності. Ну, буду в процесі дивитися, що з нею робити, що з неї цікавого можна зробити. І дуже сподіваюся, що в мене, звісно, все вийде. Так, ще крім чого, про пряжу хочу сказати, що пряжа в мене зараз це Yarnart Flowers. Це пряжа, яка йде в таких великих бобінках, да? І в тих бобіночках 250 грамів і 1000 метрів ниточки. Це в мене залишки. Я колись в'язала один проєктик, який так і не вийшов у мене. Я його просто зупинила на півдорозі, тому що дуже багато треба було разів перев'язувати, у мене на це часу немає. Не було, ну, можливо, просто в мене закінчилось натхнення, да? Після третього перев'язу я його залишила в тому вигляді, він в мене так і лежить, да? І ось половина моточка у мене залишилась невикористаною. Ну, скажете, ниточка не дешева, можна було розпустити, да? І пустити на щось інше. Але якраз так випало, чи збіглося, що мені ця пряжа допомогла дов'язати мою футболку, яку я вам так ніяк і не покажу. Хоча я вже в ній ходжу І ось залишки є, да, я їх використовую і так підозрюю, що те, що залишилося, я також розпущу і воно піде на серветки. <laughs> Тобто не пропаде нічого точно. Так, ну, ви рахуєте, скільки це 250 грам і 1000 метрів, да, скільки там, який метраж пряжі. Виробник рекомендує користуватися гачком, здається, номер 3. Я ж беру гачок номер 2. Хоча з цієї пряжі, да, я в'язала гачком номер 3, коли в'язала щось інше. Я в'язала палантин, не палантин, а бактус. Я в'язала плечові вироби, тоді я використовувала більший гачок. Зараз я хочу взяти саме гачок номер 2. Серветочка буде рельєфною. Я не хочу більшого гачка брати. Ну, а там подивимося, може я ще й зміню своє рішення. <laughs> Так, починаємо роботу, як завжди, із повітряних петель. Тут їх у нас буде 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Ця пряжа, ну, для мене особисто трохи складнувата, тому що вона дуже розщеплюється, розділяється на ниточки на окремі. А ще тут є такі неприємні моменти, які полягають у тому, що тут є вузлики, да? Тобто пряжа ця таких великих секцій. Тут зараз, до речі, не видно, щось у мене взагалі з телефоном і з передачею кольору щось трапилося, взагалі <laughs> він висвітлює чомусь усе. В налаштуваннях нічого не змінювалось, там взагалі в налаштуваннях саме кольору передачі нема нічого такого, да? Окрім того, що там можна якийсь режим поставити, який взагалі робить щось не природнє, да? Тому як є. Ця ниточка зараз рожева, до того ж вона скручена з декількох, з світлішої рожевої, з темнішою. Вам це не передається взагалі, вона вам якась біла. Ну, на процес в'язання це ніяким чином не впливає. Так, отже, я зробила ланцюжок з повітряних петель і я зробила із цих повітряних кільце. Тепер я починаю перший ряд, піднімаюся на 3 повітряні петлі. І окрім цього, в'яжу це кільце ще 15 стовпчиків з одним накидом.
Тобто всього має вийти 16. Продовжуйте до кінця рядочка самостійно. Так, майже я завершила ряд, пров'язала всі необхідні стовпчики і тепер з'єднуюся в третю повітряну петлю підйому. Бачите, ось те, що я говорила, вже ниточка десь витяглася. Так, ну така ця пряжа є. Переходимо до другого ряду, і тут ми робимо наступне. Відразу я заходжу ось так за повітряні петлі підйому, да? Витягую робочу ниточку і буду робити наступне. О, бачите, так трохи краще, вже навіть колір появився. Так, пров'язую рельєфний стовпчик без накиду і плюс ще 3 повітряні петлі, щоб у мене вийшла висота стовпчика рельєфного з одним накидом. Окрім цього, я ще в'яжу 7 повітряних для арочки. 3, 4, 5, 6, 7. Спускаюсь донизу, да, роблю накид і навколо наступного стовпчика я в'яжу рельєфний стовпчик з одним накидом. Тут ми вже можемо, да, його зробити. Тобто у нас вийшла ось така галочка. Тепер роблю знову накид і в'яжу рельєфний стовпчик з одним накидом навколо наступного стовпчика. 7 повітряних, накид, і знову в'яжу рельєфний стовпчик з накидом навколо наступного стовпчика з накидом. Ось так. Тобто у нас виходять ось такі галочки. Продовжуйте їх в'язати до кінця рядочка. Так, дов'язала я рядочок і в кінці з'єднуюся в третю повітряну петлю підйому. Чи в другу, ой, я вже не пам'ятаю, як я вам говорила. Я завжди в'яжу на ту висоту, щоб в мене була висота стовпчика. Да? Інколи дві в'яжу, інколи три. Так, а ми переходимо зараз до третього рядочка. І щоб його почати, нам треба перейти під арочку. Я зараз переходжу не просто під арку, да, а пров'яжу ще один стовпчик без накиду, для того, щоб мені бути ближче до центру. І тут я тепер піднімаюся на 3 повітряні і в'яжу ще 2 стовпчики з одним накидом.
Ось так. Так, після цього набираю 3 повітряні і під цю ж арку я в'яжу ще 3 стовпчики з одним накидом. Ось так. Так, тепер одна повітряна і під наступну арку знову в'яжу те ж саме, тобто 3 стовпчики з одним накидом, 3 повітряні і знову 3 стовпчики з одним накидом. Ось так. Все, продовжуйте до кінця рядочка. Так, маємо 3 рядочки, переходимо до наступного, до четвертого. Так, і що ми тут робимо? <clears throat> Так, стоїмо ми, точніше ми, <laughs> я і ви, з'єдналися в третю повітряну петлю підйому. І щоб перейти до наступного ряду, нам треба з'єднатися із наступним стовпчиком. Так, тобто ми просто цю вершиночку цього стовпчика пров'яжемо з'єднувальний стовпчик. Так, і після цього ми піднімаємося на 3 повітряні петлі. Тобто ось так. Тепер робимо накид і навколо ось цього стовпчика, який у нас знаходиться вже біля повітряних петель, ми будемо в'язати рельєфний стовпчик з одним накидом. Ось так. Тепер ми під арочку пров'яжемо 2 стовпчики з одним накидом. Перший і другий. Тепер йде у нас 3 повітряні, накид. І тепер у дзеркальному відображенні під арочку два стовпчики з одним накидом, потім рельєфний стовпчик навколо наступного стовпчика, ну або ж першого після повітряних, да? Так, і ще один рельєфний стовпчик навколо наступного стовпчика.
Ось так. Тобто у нас вийшло два звичайні тут стовпчика і два рельєфні. Так, ну а тут можна було, в принципі, теж пров'язати рельєфний, ну і так буде добре. Так, після цього ми зв'яжемо одну повітряну і перейдемо до наступного елементика. Тут один стовпчик пропустили, навколо двох наступних пров'яжемо стовпчики рельєфні, під арочку в'яжемо стовпчики звичайні. Три повітряні. І тепер знову ж таки під арку два стовпчики з одним накидом і два рельєфні стовпчики навколо стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Ось так. Все, продовжуйте до кінця рядочка. Ось так виглядає серветочка після того, як завершили четвертий ряд. Будемо зараз переходити до п'ятого. Так, в п'ятому зараз будемо робити все те ж саме, що ми і робили, тільки перехід я буду робити трошечки не такий. Я відразу навколо наступного стовпчика, тобто у нас тут петлі підйому, да? І я з них відразу ось так ставлю гачок під наступний стовпчик і пров'язую рельєфний стовпчик без накиду. Ось так. І набираю ще три повітряні замість, ну, щоб по висоті був як стовпчик з одним накидом. Да? І тепер навколо наступних двох стовпчиків я в'яжу рельєфні стовпчики з одним накидом. Так, три рельєфні стовпчики є. І тепер два стовпчики з одним накидом просто під арочку в'яжу. Так само, як і в попередньому ряду. Три повітряні. І тепер знову два стовпчики під арочку. І три рельєфні стовпчики навколо наступних трьох стовпчиків попереднього ряду.
Ось так. Знову одна повітряна. І переходимо до наступного елементику. Тут так само починаємо з другого стовпчика, перший пропускаємо, а з другого починаючи в'яжемо 3 рельєфні стовпчики з одним накидом. На основі трьох стовпчиків попереднього ряду, потім 2 стовпчики під арочку, далі 3 повітряні і у зворотньому напрямку, да? Тобто 2 стовпчики знову під арку і 3 рельєфні стовпчики навколо трьох стовпчиків попереднього ряду. Ось так. Ось така краса у нас виходить. В'яжіть до кінця рядочка, і це вже буде останній рядочок в цій частині, тобто для продовження в'язання переходьте потім до наступної частиночки. Приємного вам в'язання, мирного неба і всього найкращого. До зустрічі!